Привіт, я Чайка, а це новий відеоролик на каналі. І сьогодні я буду грати прем'єр протягом 12 годин. А все через те, що це був останній день, коли можна було отримати цю медальку за другий сезон, граючи в прем'єр. І мені треба було виграти понад 8 ігор за один день. Ну а провівши 12 годин там, ви самі побачите, що зі мною сталося. Ну а якщо маленький спойлер, то після цього я просто хотів забути, що є такий режим, як прем'єр. І для чого його взагалі зробили, я не розумію.
Сьомий level, 20 тисяч рейтингу максимум був. Один просто соло Б запушив, другий соло long запушив. І їм просто аби попушити. Full flash ноускопом через smoke. О, чому мене типи тут AFK стоять? Сьомий level. Скільки матчів? 200 матчів. А, в нього пік рейтингу 25 тисяч.
Ну а половина ігор буде зі стріма, так що посилання є в описі на мій Twitch, де я стрімлю кожен день. І якщо ми тут наберемо якимось образом 250 лайків, то я придумаю якусь рубрику на постійній основі про прем'єр. А так, це був чисто експеримент. Ну і ти обов'язково підписуйся, адже 74% людей дивляться мої відеоролики без підписки, і YouTube, на жаль, обідався і через це не просуває відоси в рекомендації. Ну і я тільтую, переглядів нема, відосів нових теж нема. А так я вдячний кожному, хто спостерігає за мною.
Так, мені ж цікаво, як люди в прем'єрі взагалі грають. Ну тут зараз буде якась інфа, тактики, як на фейсіті. Хай. Поки що всі адекватні, спілкуються. Що це за фейк вихід? Алло, фіолетовий! А такі в'ю-модели, в принципі. Я не знаю, ну це якісь сільвери поки що. Офігеть, він мені в голову дав прострілом. Nice.
Ну а якщо ти хочеш халявний скін, то найкращий варіант для тебе це KeyDrop, адже тут проходить івент, в якому ти можеш прийняти участь і залутати ось таку халяву. А окрім того, тут ще більше сотні ножів і шанс виграти великий. Ну а промік Чайка, як завжди, тобі дає халяву, за яку ти можеш відкривати ящики. Ну і я сам їх люблю часто відкривати, і сьогодні я відкрив іменно отакі. Ну і з них я вибив доволі хороші пушки, але все ж таки вирішив рискнути, закинути їх в апгрейд і залутати ще більш круті. Ну і не забувай, що Чайка це топ-1 промік, який тобі дає дофіга халяви, а ще й бонус до поповнення. Ну а вся потрібна інформація, як завжди, є в описі.
П'ятий level, чел. Пік рейтинг 19 тисяч. Реально так можна пробивати, от ще один лівнув. Сьомий level, 20 тисяч рейтингу, максимум був 100 матчів. Ну, людей, яких я фейсить, я сумніваюся, що вони софтом грають.
Ну і перша гра на 16 тисяч рейтингу була занадто легкою для мене. Таке відчуття, що я граю на Elo 600. Але навіть з урахуванням того, що я не стрілював і кожного раунду давав по декілька кілів, моя команда була занадто слабка, щоб виграти цю гру.
Ну, гра небезпечна, 9-8, дуже близький рахунок. Ну як від юспа можна померти, мужик, ти чого? Йди бомбу постав. Ну, конечно, ну.
Що ви робите, блін?
Чубі, значить. Ну, от просто чели такі генії. Він просто взяв соло, пішов собі long запушив. Ой, Б. Один просто соло Б запушив, другий соло long запушив. І їм просто аби попушити.
One B. Ні, то вбийте його, ну як я вам все роблю, щоб раунд виграти? Де в мене чел ходить? Чел! Алло, а він може бути long! Bro, що ти чекаєш? І цього чела 23 кіла. Він заходить на Б і чекає Б.
Nice. Чел знов пішов соло Б запушив. Ні, ну це full ідіота.
Куда пулі летять просто?
Ну і поки я стрімлю, а посилання є в описі, а також у вас на екрані, я вирішив покликати з собою аудиторію, яка сидить на стрімі, разом пограти прем'єр. Бо соло, як я зрозумів, тут вивозити максимально тяжко. А не чел лівно, щоб теж чит включити, чи що, вікінг? А ну, сьомий level. Скільки матчів? 200 матчів. А, в нього пік рейтингу 25 тисяч. В чела пік рейтингу 25 тисяч. В нього зараз 13 тисяч, а в нього пік 25. Це як?
Все, затащив отак от. Easy затащив раунд.
Щоб не розслаблялись, мужички. Що це? Backsite, backsite. Ну, як я й казав, прем'єр на цьому ело для мене це просто якийсь silver або на рівні ботів. Тому ми з легкістю виграли Анубіс. Дякую глядачам, які зіграли зі мною першу гру. Ну а ми відправилися грати далі. І ось, нарешті, це був достойний противник. Ладно. Шостий level, 60 матчів. Твої ні одної гранати в яму не летить. Що за прикол? Jungle.
Так ну як я не попав?
Тільки не short, тільки.
Ну не short, ну як ви. Ладно. Ви бачите, де чел стоїть? Просто отут! Отут чел стоїть, його можуть вбити з паласів, його можуть вбити з ями, він просто отут стоїть і файтиться в con. Де я граю?
Згоріло в мене тоді конкретно, та й програли ми першу сторону з рахунком 10-2. Ну але це ж матчмейкінг.
А, ще один under.
Тому ми почали камбечити за КТ. НТ.
НТ. О, він встиг роздефати! Ну нафіг, не вірю.
Але ми програли цей камбек.
Я не знаю, як я беркарась. Один в один.
Ну а далі ми зіграли легкий даст. О, ге-ге. Nice! <laughs>
Боже.
Оранжевый, помоги мне.
О, оранжевий, помоги мені. Може тебе вбити.
Я не знаю, що це за тир. Easy, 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 lemon squeezy. Вуу! О, та сайт, алло!
Оп, пішечно.
Ля який.
Nice, ще один він.
О, ура! Скільки мені ще ігор треба виграти? 17 ігор є, ще 3 плюс 5. Скільки буде 3 плюс 5?
Ну, а на цей момент починалась четверта година стріма, і поки є така можливість, фул пачкою ми запускаємо наступну гру.
Came рампа.
13-2. От би я так на фейсіті всі ігри би грав, ні? У мене було б десь 30 чимось ВГ.
<laughs> Я хотів його правою, ой, лівою зарізати, я думаю, у нього ХП нема.
Ой, як.
О, як. А що це за тир?
Я скрім. Тихо.
Ну ти!
Після виграного Еншента я запускаю ще одну командну гру на Анубісі, де ми теж без шансів її виграємо. I need drop.
А чого в мене авік? Де моя М-ка? Я став в таку позицію, бо я думав, що в мене М-ка, в мене авік. <laughs> Я пікаю з типом з М-ки, а в мене авік. <laughs> Ви би бачили вираз мого обличчя, я в такому шоці тільки що перебував, коли побачив, що в мене авік в руках. О! Вбив! Full flash ноускопом через smoke.
Ну ось після цієї гри мені дуже сильно захотілося їсти, адже це вже була п'ята чи шоста гра в прем'єрі, тому я вирішив закінчити стрім на цьому і смачно поїсти в соло, в одиночку, на самоті. Ну і далі мене чекали самі жахливі часи, адже я в соло запустив грати прем'єр, і яка це була фатальна помилка. І я не знаю, чи це тільки в мене так, чи всіх. Половина людей, які зі мною грали, це були росіяни або російськомовні українці. В цьому хоч і не дуже велика проблема, але зачасту це просто флуд в чаті. Далі за мене або проти мене попадався чел, в якого 2000 ело, і він грає тільки ластабом, а на фейсіті в нього 100 матчів і 2000 ело. Не знаю, як так. А ще попадались ось такі варіати.
This day right here is where we end this.
<laughs> Та ну нафіг, він реально лівнув, та ну нафіг, я не вірю, він реально лівнув. Що я нажму F1, що буде? Ні! Ви здались! Я просто здався, я нажав F1 і ви здались, я не знав.
Между двери. Window. Слез, нету. Nice.
Знайомтесь, це мій teammate, який протягом всієї гри з європейцем буде спілкуватись на російській, а окрім того, смішно горіти, коли його вбивають, що я аж вирішив скачати його демку.
Oh, long.
Checking. Пиздец. А. Блять. Ебать, что за хуй?
Володя, hello!
What the fuck?
Боже, з ким я граю? Як це виграти? Ого, мені просто кидає яких дебілів. Я роблю все, щоб виграти раунд, вони його тролять.
Ну і звісно, моїх 32 кіла не допомогли мені виграти гру. Ось нарешті я зустрічаю 10-х левелів в прем'єрі, но він грає 0-7. І тільки за мене. Ну а починаючи другу половину, я далі йду ферстабом. Ну і звісно, що я цю гру теж програю, адже моя команда ніяк не може зібратись. Ось я вже граю наступну гру, але тепер 10 левела іменно 2000 ело проти мене. І гадайте що, звісно, вони будуть грати гру життя.
Та ну я не знаю, ну що ж таке?
І ось вроді би все добре, ми виграли першу сторону, а там і пістолетка йде. Ну вже буквально через секунду ми програємо 10-12. Ну а далі я зіграв ще таких самих три однотипних гри, які я спочатку вигравав, а потім програв. Ну і звісно ж, я ж на цьому не зупинився і пішов далі.
А, отак. Як? Стоять АФК. І всім просто пофіг. Всі стоять АФК.
І все ж таки, ця гра чуть-чуть відрізняється. Хоча ми і так само спочатку вигравали, і як завжди, проти мене було одні десятки, а за мене п'яті левела.
А що в мене тіпи роблять? Алло, чо в мене тіпи тут АФК стоять?
Ну і нарешті, ця гра відрізняється тим, що я зміг її виграти. Соло. А ви що, сумнівались в моєму скілі? А ось наступну гру я теж запустив на Еншенті. І ми вигравали із рахунком 4-8. А переходячи за іншу сторону, мій тімейт просто лівнув з гри.
Та. Чому проти мене кіберспортік, сука, хуй? Та.
Отак. Ну просто отак виходить, так вбиває. Ну, 2000 ело бомб. Конечно. Ах, боже. Ладно. Це просто, я не знаю, як в цю гру люди грають адекватно, як можна в матчмейкінг, в прем'єр грати. Це, ну, неможливо в прем'єр грати адекватно. Я в кожній грі дропаю по 30 чимось кілів, по 20, по 30, я всі ігри програю. Тут full кіли, просто відбиті люди. Та, він отак стоїть за авіком і чекає, розказує. 1200 L, ну. <laughs>
Ось так я і провів 12 годин в прем'єрі. Після цього бажань заходити сюди більше немає. Я реально не можу зрозуміти, що тут відбувається, чому за мене постійно грають слабкі, а проти мене просто кожен другий грає гру життя. В соло я таки не зміг виграти ігор. Медальку я не зафармив, адже мені просто вже не хватило нервів, щоб ще хоча б півночі виділити на цю гру. Але є великий плюс. Напевно, в мене хороший trust-фактор, адже я не зустрів ні одного читера. Так, всі були чесні. І навіть коли я настрілював по 30, ніхто з іншої команди не писав, що я якийсь софт, вирубай, хі-хі-ха-ха. І якщо чесно, мене це здивувало. Можливо, на якомусь вищому рейтингу йдуть куди сильніші люди, і це мені треба буде дізнатися, якщо ми тут наберемо 250 лайків, і там ми вже з'ясуємо, хто з чим грає. Ну а на цьому все. Дякую всім за перегляд і до зустрічі.